У дві тисячі восьмому році на одному з інтерв'ю Магнуса Карлсена запитали, чи має він форму розладу аутистичного спектру, на що він відповів: хіба це не очевидно? У дві тисячі тринадцятому році він уточнив, що мав на увазі очевидно, що ні, і сказав, що вважає себе таким, що має нормальні соціальні навички і нормально функціонує. Тим не менш, багато людей все одно вважає його аутистом, аргументуючи це схожістю його поведінки з поведінкою людей з аутизмом. Звісно, що це лише догадки, які, скоріш за все, не мають нічого спільного з реальністю. Однак, загалом про всіх шахістів існують певні стереотипи. Як позитивні, що шахісти володіють феноменальною пам'яттю та високим інтелектом, так і негативні, що шахісти – це такі собі дивакуваті інтроверти, постійно занурені у роздуми. Але чи відповідають ці стереотипи дійсності? І наскільки важлива роль інтелекту, пам'яті, типу характеру чи, можливо, чогось іншого у становленні сильним шахістом? Я вирішив розібратися в цьому, тому занурився у наукові дослідження і був здивований, що насправді майже всі стереотипи не відповідають дійсності. Дослідження розумових здібностей шахістів почалися ще в шістдесятих роках минулого сторіччя, і одне з перших питань, яке хвилювало науковців, чи дійсно шахісти володіють хорошою пам'яттю. Для перевірки цієї гіпотези провели серію досить простих експериментів. Взяли групу шахістів та новачків і на короткий проміжок часу показували їм шахову позицію, а потім просили відновити розташування фігур на реальній дошці. Як і передбачалося, шахісти показали значно кращі результати, ніж новачки. Ну що ж, гіпотеза підтверджена? Шахісти дійсно володіють кращою пам'яттю? Подальші експерименти показали, що не все так просто. Шахістам та новачкам знову на короткий проміжок часу показували шахові позиції, але тепер фігури на дошці були розташовані випадковим чином, утворюючи неможливі позиції. І тут шахісти все ще показували кращі результати, однак розрив був вже значно менший. Далі просили відновити положення випадкових об'єктів, але які все ще розташовувалися на шаховій дошці. І тут розрив ставав ще меншим. Коли ж шахову дошку забрали, різниця в точності відтворення між шахістами та новачками взагалі зникла. Ці експерименти допомогли розгадати секрет надзвичайної пам'яті шахістів. Виявляється, вся справа у специфічному механізмі, який психологи називають чанкінг – розбиття інформації на смислові блоки. Погляньте на цю шахову позицію. Новачок бачить окремі фігури, кожну з яких потрібно запам'ятати окремо. Але досвідчений шахіст бачить не окремі фігури, а групи фігур, пов'язаних між собою. Замість запам'ятовування окремих елементів, шахіст запам'ятовує декілька смислових блоків, що робить завдання набагато простішим. Досвідчені шахісти за роки практики створюють в пам'яті величезну бібліотеку типових позицій. Дослідження показують, що гросмейстер може зберігати в пам'яті понад п'ятдесят тисяч типових позицій та структур. Ось чому шахісти можуть справляти враження людей з феноменальною пам'яттю, хоча насправді їхня загальна пам'ять нічим не відрізняється від звичайних людей. Найцікавіше, що цей механізм чанкінгу проявляється в будь-якій області експертизи.
Досвідчені лікарі так само запам'ятовують симптоми, музиканти – акордові послідовності, програмісти – паттерни коду. Тому феноменальна шахова пам'ять – це насправді не вроджений талант, а результат багаторічної практики в конкретній області. І це насправді хороша новина, адже це означає, що такі навички доступні абсолютно кожному з належною практикою та підходом до навчання. Звісно, потрібно зауважити, що коли ми говоримо про шахових геніїв, наприклад, про Магнуса Карлсена, який ще в ранньому віці проявляв надзвичайні здібності до запам'ятовування, то, звісно, в цьому випадку очевидно, що він володіє вродженою феноменальною пам'яттю, рівень якої для більшості людей недосяжний незалежно від кількості тренувань. Однак, коли ми говоримо про переважну більшість шахістів, то різниця в шаховій пам'яті залежить в першу чергу від кількості часу, виділеного на тренування, а не вродженій пам'яті. Що насправді досить круто, адже це в якійсь мірі робить гру більш справедливою для всіх учасників, де сила гри прямо пропорційна від кількості зусиль, вкладених у навчання. Ще один з поширених стереотипів про шахістів є уявлення про них як про інтровертів та соціально замкнених людей. У масовій культурі шахіст часто зображається як самотній геній з незграбними соціальними навичками. Але чи відповідає це дійсності? Одним з найцікавіших досліджень у цій сфері є робота «Особистісні профілі молодих шахістів». Вчені дослідили особистості дітей-шахістів та дітей, які не грають у шахи. І ось до яких висновків вони прийшли. Діти, які грали в шахи, були більш екстравертованими, ніж їхні однолітки, які не грали в шахи. Це повністю суперечить поширеному стереотипу. Ще одне важливе дослідження було проведене у дві тисячі десятому році. Вчені вивчали особистості елітних шахістів, чоловіків та жінок. Результати показали, що елітні шахісти-чоловіки не відрізнялися за рівнем екстраверсії від середньостатистичних чоловіків у загальній популяції. Шахістки навіть мали вищі показники задоволеності життям та мотивації досягнень порівняно із середньостатистичними жінками. Однак було виявлено цікаву закономірність. Серед чоловіків сильніші гравці дійсно мали тенденцію бути більш інтровертованими. Якщо подивитися на кореляцію між шаховою майстерністю та екстраверсією у чоловіків, то вона негативна. Чим сильніший гравець, тим нижчі показники екстраверсії. Але цікаво, що у жінок спостерігалася протилежна тенденція. Сильніші шахістки були більш екстравертованими. Це можна пояснити тим, що шахи традиційно вважаються чоловічою грою, і жінкам, які хочуть досягти в ній успіху, потрібно бути більш комунікабельними та впевненими в собі. Для жінок, які є меншістю у шаховому світі, екстраверсія може бути важливою рисою для подолання гендерних бар'єрів. Якщо ж ми подивимося на соціальне життя сучасних топ-гравців, то побачимо, що багато з них далекі від стереотипу соціально незграбного інтроверта. Магнус Карлсен активно веде соціальні мережі, займається моделінгом, має мільйони підписників. Хікару Накамура є одним з найпопулярніших стрімерів на Twitch. Ці приклади показують, що навіть на найвищому рівні шахи не обмежуються інтровертами. Отож, міф про шахістів як самотніх інтровертів виявляється просто стереотипом, який не має наукового підтвердження.
Тепер давайте розглянемо, мабуть, найпоширеніший стереотип про шахістів – міф про їхній надзвичайний інтелект. Загальноприйнята думка полягає в тому, що шахісти – це обов'язково розумні люди з високим ай к'ю. Але що показують наукові дослідження? У дві тисячі шістнадцятому році група дослідників провела всеохоплюючий метааналіз взаємозв'язку між когнітивними здібностями та шаховою майстерністю. Вони проаналізували дані дев'ятнадцяти досліджень із загальною вибіркою понад тисячу сімсот осіб, що зробило цей аналіз найбільш ґрунтовним у своєму роді. Результати показали, що шахова майстерність дійсно позитивно корелює з когнітивними здібностями. Однак кореляції були не такими сильними, як можна було б очікувати. В середньому це пояснювало лише шість відсотків відмінностей у шаховій майстерності гравців. Що ще цікавіше, дослідники виявили, що взаємозв'язок між інтелектом і шаховою майстерністю змінюється залежно від віку та рівня кваліфікації. Для молодих шахістів вплив інтелекту був більш значущим. Флюїдний інтелект пояснював десять відсотків варіації їхньої шахової майстерності. У дорослих же цей показник падав до одного відсотка. Схожа картина спостерігалася і для рівня кваліфікації. У нерейтингових гравців інтелект пояснював десять відсотків варіації шахової майстерності, а у рейтингових лише два відсотки. Більше того, є навіть дослідження, в яких виявлено взагалі парадоксальну закономірність. Серед елітних юних шахістів спостерігалася негативна кореляція між ай к'ю та рейтингом. Тобто серед найсильніших дітей-шахістів кращі результати показували ті, хто мав нижчий рівень ай к'ю. Це пояснювалося тим, що діти з нижчим ай к'ю компенсували це більшою кількістю практики та тренувань, тоді як інтелектуально обдарованіші діти практикувалися менше. То що ж тоді є ключем до шахової майстерності? Відповідь на це дав інший метааналіз. Найпотужнішим предиктором шахової майстерності є серйозна цілеспрямована практика. Найсильніші гравці витрачають у середньому п'ять тисяч годин на серйозне вивчення шахів протягом перших десяти років гри. Це в п'ять разів більше, ніж шахісти середнього рівня. Таким чином, стереотип про шахістів як про людей з надзвичайно високим інтелектом – це міф. Насправді, для досягнення успіху в шахах потрібні не стільки виняткові вроджені здібності, скільки готовність присвятити тисячі годин серйозному вивченню гри, сильна мотивація до вдосконалення і бажання перемагати. Звісно, коли ми говоримо про абсолютних геніїв, таких як Магнус Карлсен, то певні вроджені здібності безумовно відіграють роль. Але для переважної більшості сильних шахістів їхня майстерність – це результат праці і відданості, а не вродженого надлюдського інтелекту. Підсумовуючи всі дослідження, можна з впевненістю сказати, що стереотипи про шахістів не відповідають дійсності. Тож наступного разу, коли побачите шахіста, знайте, перед вами не обов'язково геній з надприродним інтелектом, а скоріше людина, яка проявила неймовірну відданість своєму захопленню. І це, погодьтеся, заслуговує на ще більшу повагу.